Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Говорив я з Валіком, канал «Татовий гараж», хто не знав такого чоловіка файного. І ми там обговорювали одну тему, скажімо так, нагадали про ланцюги на колеса. Півень каже, штука файна, але не все ідеальне, на жаль, і щоб так їх використовувати на повсякденно, що мається на увазі, щоб не було ніяких побічних ефектів, то того, на жаль, з тими цепами немає. Це файна штука, ті цепи. Вони на снігу добрі, в сильному болоті і так далі. Це все набагато збільшує зацеп трактора. Всі те знають, тут принцип дії ланцюгів на колеса, думаю, ви знаєте. Але я коротко поясню, так як я знаю, як я їх використовував і як нам в свій час в транспортній фірмі в Німеччині на лісовозах заборонили їх використовувати деякий час, скажімо так, особливо для водіїв, які не мали досвіду користування з ними. Нам казали, у вас є лебедка, auf Wiedersehen. Типа, цепи тільки для тих, хто знає моменти їх експлуатації. То я вам розкажу бігом, так як мені казали, так як я знаю, так далі. Цеп добрий, все прекрасно, все хорошо, ви знаєте монтаж його, все. Але зауважте, по пересіченій місцевості, там, де є якась ділянка, де трактору важко, і є ділянка, де є дуже хороший зацеп і без цепів, будуть, по-перше, ударні нагрузки на моста. Тобто зацеп буде не постійний. От у вас є, наприклад, протектор, так, він там торкається, є пятно контакта, так, якийсь там зацеп. Або його немає, так, або він, мається на увазі, є, але якийсь рівномірний мається на увазі. З цепами того не буде, бо цепи знаходяться на певних інтервалах. Тобто колесо зачепилося, пішло в букс, зачепилося, знов пішло в букс. У вас така проблема з тим. На снігу чи в якомусь болоті, то фігня. Типа, воно, можна сказати, ролі ніякої не грає, того що мається на увазі, це якась м'яка поверхня, яка ударів тих буде мати менше, відповідно, від якоїсь там місцевості, де є там якийсь там гравій, корені дерев і так далі, як я раз зачепився, що оставив середнього моста на дорозі. Ну, як на дорозі, там в тому болоті. Менше з тим, на дафі трьохосному. І ситуація така. Воно все прекрасно до моменту того, коли починаються проміжутки. Оце. Добра дорога, слизько, добра дорога, слизько.
Для гальмування також ці цепи, вони лучше, все прекрасно. Але ви маєте мати цю фігню на увазі добре. Також підвищений ізнос самих шин. От є, наприклад, безкамерні шини, їм якось там трошечки легше, а є шини з камерами, де є ризик. Наприклад, люди спускають колеса зимою, це логічно, так має бути, це мають робити всі. Тобто тиск має бути знижений зимою. По-перше, що резина сама по собі, вона стягується. А по-друге, щоб зробити більше оце пятно контакту, мається на увазі, самі розумієте. Я поясню так, як я знаю, і попрошу до мене не чіплятися, якщо я чогось добре не знаю. Скажіть тільки, якщо ви знаєте щось лучше, і все, не кажіть, що я дебіл, бо мене це нервує. Бо я не всезнайка і не зобов'язаний. Значить, і така фігня, що колесо може провернутися від підвищеного свого, як то кажуть, зацепу. Тут, тобто, тиск недостатній, щоб тут от, тертя, як то кажуть, було більше, да? Щоб був контакт його більший. І бували нюанси, що провертало резину. Добре, вона безкамерна, допустим, це не страшно. А якщо з камерою, ви викинете нахер камеру. Все, така проблема. Також проблема є, дуже вона така поверхнева, тільки мало хто на неї звертає увагу. Ланцюг сам по собі, під час того, як він зачіплюється за щось, він сам по собі металевий, так? Поверхня, допустим, тверда, а найслабшим місцем виявляється сама резина, тобто її там шипи і так далі. Скільки я бачив і скільки розказували за обірвані оці місця, за потертості в місцях, де ланцюг типу впав між шеврон і так далі, за сильні пошкодження саме цієї поверхні. Так? Того ж ви ж не можете, що це 100%, наприклад, пересічена місцевість, мається на увазі там бездоріжжя, мається на увазі, тобто, чи 100% нормальна дорога. Тобто ви ж не будете кожні 100 метрів там знімати чи ставити ті ланцюги, правильно. І так за кілька таких плотних виїздів ви можете і помітити ці пошкодження на самій резині. Старі трактористи розказували, що цепи на зиму, починаючи з листопада отако до березня, колеса викидалися. При їзді з тими цепами постійно. І їх було добре придольство поставити, їх ніхто і не знімав кожні пару годин, як то кажуть. І така була ситуація. Тобто і пошкодження самого протектора від тих ланцюгів буває. Не буває, а є постійно. І от від ударів буде страждати механічна частина, там міст, привід, диференціал і так далі буде страждати. А від самої системи того ланцюга буде страждати резина. От, так що плюси в ланцюгах є очевидні, ну, але і все одно є мінуси для балансу, як то кажуть. І від того нікуди не дінешся. Так що ви собі, щоб зауважували, що якщо десь, можливо, без тих цепів, як то кажуть, що ви ними не злоупотребляли. Ну, не дінуся від того суржика ніде. От і вся, як то кажуть, ідея, думка, за що хотілося розказати.
Вся фігня на прикладі, наприклад, їзди без там ланцюгів, якщо ви там не маєте їх де взяти, або так стараєтеся і так далі, то є друга фішка на прикладі понижених передач, чого люди деякі з розгону беруть болото, от, а інші там беруть помаленьку. Розгон – це інерція, яка от допомагає передкові, наприклад, якщо трактор там не передньоприводний, подолати супротив того самого болота чи снігу. Так, просто вгатитися в нього з силою, цим імпульсом удару, подолати там супротив, скажімо так, руху трактора чи машини, наприклад. Це я вам по-простому розказую. Це от інерція, розгон плюс. Розгон під гору так само, щоб інерція руху полегшувала підйом. Бо ви помаленьку, колеса все одно зірвуться в букс, у вас нема імпульсу того розгона, тої інерції, і ви просто злетите назад. А є ще друга ситуація. Є різні поверхні. Наприклад, є такі сніги цікаві, такі як подушки. Так? Верхня частина їх більш тверда, а під ними починається каша. І коли тракторець зривається в букс, чи машина зривається в букс, так? По-перше, відповідно, втрачається зацеп, бо колесо не обертається, і сила пробуксовки, ну, момент пробуксовки більший за момент тертя коліс зі сцепною поверхнею, самим зацепом мається на увазі. Це по-простому, ніякої фізики я тут вам не розказую, ніякої там геніальної теорії, там фізичної, просто розказую так, як я знаю, все. І от вся методика. Тому в таких моментах, в деяких з них, інерція, розгон чи швидкість обертання коліс може зіграти з вами навпаки, тобто ефект дати зворотній. Ви можете просто закопатися і сісти. Тому що коефіцієнт тертя, оця сила тертя, сила зацепу була більшою від коефіцієнту пробуксовки коліс. Бо чим більше коефіцієнт пробуксовки, з часом він рівняється з коефіцієнтом того зацепу, скажімо так, я по-простому говорю. А потім він стає більшим, тоді колесо геть втрачає зацеп і починає просто копати вниз, а не вперед. І все. Тобто сила двіжителя менша за силу, скажімо так, тяжіння до землі. І він просто провалюється. І в таких випадках маса трактора з ним теж грає злий жарт. Для того і видумували, наприклад, спарки і так далі. Щоб менше він душив, але більше чіплявся. От менше уплотнення ґрунту, наприклад, на багатьох роботах. Щоб трактор мав і зацеп, але і не душив, не провалювався. Для того є там спарки на тракторі, там, чи на комбайні, чи на все інше. Гусениці є і те все, що з тим пов'язано. Пятно контакта порівняйте гусениці і колеса. Для прикладу, це вам так по-простому. Оце так, щоб все в одну тему проходимості техніки, так вам, так як я знаю і розумію, пояснити. Тому інколи, як казав Мороз, там один був такий придурок, колишній спікер Верховної Ради, сепаратюга.
Я думаю, спішити не потрібно в деяких моментах. Тобто, щоб вам розгон дав, то там треба ще підбирати умови під той розгон. А інколи треба помаленьку, не поспішаючи. Наприклад, на болотах, в яких є отака трав'яна пленка. Якщо у вас колесо втратить зацеп і провернеться пару раз, воно просто розірве ту пленку трав'яну, і ви провалитеся в чисте багно. Так? А як ви будете їхати помаленьку, ви будете просто і рухатися, і не роздирати цей шар верхній твердий. Так як зі снігом і з багато чим. І з різними примерзлими болотами, наприклад. Є верхній шар, люди починають там буксувати, провалюються до води, можна сказати, майже, і починається жопа. Тоді думаю, що ж то робити. Також з тим, кажу, є всякі нюанси. Скорость інколи, навпаки, може наробити вам лишніх проблем. От і вся музика. Маса добре в полі. Так? В болоті добре ширина, і ці ланцюги, і так далі. Тобто сам зацеп більший, чи від ширини колеса, чи від спарки, чи від того самого ланцюга. Але дивіться, щоб ви просто не оставили того моста, ту коробку і все остальне, і сцеплення там з тими ланцюгами, і ті колеса. Бо буває всяке, є всяке люди, які не мають досвіду, а думають, що то все дуже просто. От, що от, вчепив, поїхав, забувся. От, не буде так. Чи там розігнався і все буде добре. Теж так не буде. Підбирайте, дивіться якісь відоси людей, як вони там на різних, те саме, там, дивіться відео по евакуації техніки, дивіться відео, як там покажуть, застрял в болоті, там так далі, там оте все. Дивіться, побачите, як в різних ситуаціях, що лучше. Вони вам наглядно можуть більше показати, і ви собі потім будете розуміти, ага, тут треба гнати, ага, тут треба помалу, тут треба ланцюги, тут люк лучше не ставити. І все буде нормально. Відосів є тьма, люди знімають, показують свої невдачі, і на тих невдачах і ви можете трохи і навчитися. От і вся, як то кажуть, психологія і філософія. От, жду свої посилочки з Аліекспреса. Я ще ніколи з Китаю нічого не заказував. Мене знайомі всі постійно, я з Китаю, та я з Китаю, а я боявся, не знав. А зараз вроді би щось вже на таможні, щось вже їде. Пару днів вроді буде, будемо щось там, буду світло ліпити та й таке. Не знаю, я через ті всі коментарі хороші, які люди написали, я пару днів тільки передишки в мене було, скажімо так. І я стараюся працювати далі для них всіх. Я б ніколи не покинув би того всього, поки є ті хлопці, яким щось допомагає те, що я роблю. А те, що я на них звертаю увагу, я така людина на тих поганих, типу, коментаторів. Я не можу, на жаль, упустити того всього. Я хочу, щоб всі показували своє справжнє істинне лице, якими вони людьми є. Вони все показують. А я буду згадувати так само всіх, бо я того всього не упускаю, на жаль, такий я є. Закрити повністю очі я не можу. Я не можу проковтнути того всього, я не можу змовчати. Я такий, хтось другий, все. Таке моє життя дебільне, бо я сам трохи з привітом. От і все.
Я надіюся, що все це дасть плоди і дає, і буде давати. Хто б що не говорив. От і все. Та й таке, хлопці. Грузики на колеса ці багато питали, я відписую. Я ще нагадаю, це з ленти з транспортера гній качати на цьому боковий ролик натяжитель транспортера з телятників, з хлівів і так далі. Він щось 24,5 кг має. Ну, ще я його покрасив добре і так далі. Рахуй 25. Я так шуткую. От і вся фігня. Груз на колесі дуже багато грає роль. Не забувайте за те. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.